Так, доброго ранку, друзі. <clears throat> Зараз покажу вам вчорашню ситуацію з тими мусорами, які е, ховаються і виписують постанови. Ось ми зараз їдемо по цій самій дорозі і за перехрестям е, буде те місце, де якраз були ці мусора. Я думаю, що і сьогодні вони тут, тому що вони в такий час люблять тут стояти. Там е, зараз, як бачите, затор. І люди виїжджають у смугу для руху. Бачите, вона справа вільна. Е, смуга для руху громадського транспорту. Ну і яким-то чином об'їжджають цей затор. А мусора там ховаються. Вони вчора казали, що їх видно. Але зараз ми просто побачимо цю ситуацію з місця водія. Ну і вчора було видно, як вони ховалися, виходили на дорогу, щоб водії їх побачили, які вже об'їжджали, ну, які порушували фактично. От зараз ми під'їдемо ближче. Ось цей світлофор. І за світлофором, як ви бачите, пішохідний перехід підземний, над ним накриття. І за цим пішохідним перехідом е, ховались ті мусора. Зараз ви побачите той карманчик, якраз буде видно, щоб вони не розказували, що їх там видно на дорозі. Я пропонував їм, от бачите, як вони тупі мусора. Я його запитую, на що спрямована діяльність поліції. Він каже, на виписування штрафів, виписування постанови штрафів. Він навіть не розуміє свій профільний закон про національну поліцію, в якому вказано, що діяльність поліції спрямована на упередження правопорушень. А в цих мусоров вони навіть не розуміють того, свого призначення не розуміють. Вони вважають, що вони створені для того, щоб штрафувати людей і виписувати їм штрафи. Ну, зараз дивіться, зараз ми вже можемо перелаштовуватися в цю смугу, тому що е, за перехрестям вже нема смуги для руху громадського транспорту. Ось як бачите, зараз тут нема мусорів, ось цей карманчик, де зараз стоять автомобілі. Ну, це якраз це місце. Дякую всім за перегляд.